Вишки Бойка повернулись під контроль України. Ця новина вибухнула в інформаційному полі не гірше, ніж вже регулярна бавовна на болотах. Сама подія відбулась наприкінці літа, але розголос отримала лише днями, одинадцятого вересня. Головне управління розвідки навіть зняло увесь процес та запакувало його у невеличкий екшн-фільм. Через це ентузіасти в українській Вікіпедії вже встигли перейменувати вишки Бойка на вишки Буданова. До самої операції ми ще повернемося, поки що невеличкий екскурс в історію. Вишки Бойка можна сміливо вважати пам'ятником корупції часів президентства Януковича. Схема була наскільки нахабною, настільки ж і примітивною. Ледве отримавши булаву, теперішній мешканець Ростовської губернії доручив почати розробляти газові родовища в Чорному морі. Для цього замовили дві бурові платформи виробництва сінгапурської компанії «Кепел». Та замість прямих угод Державне акціонерне товариство «Чорноморнафтогаз» вирішило придбати бурові вишки через фірму-прокладку. Таким чином, бенефіціари оборудки збільшили вартість платформ вдвічі. Схема завдала країні збитків на чотириста мільйонів доларів. Пізніше слідство з'ясувало, що ще приблизно шістдесят мільйонів доларів вкрали на закупівлі буксирів для транспортування вишок. Дізнавшись про це, ЗМІ майже одразу здійняли галаси, назвали об'єкти на честь тодішнього міністра енергетики Юрія Бойка. Проте правоохоронці не дуже хотіли втручатись, бо по сто тридцять мільйонів доларів з кожної закупівлі йшло оточенню Януковича. Про це вже після Майдану особисто розповів тодішній генпрокурор Луценко.
За досягнутими домовленостями вартість кожної установки планувалося завищувати на сто п'ятдесят мільйонів доларів США, з яких сто тридцять мільйонів доларів повинні були йти, згідно матеріалів слідства та показів свідків, Януковичу та його оточенню, а двадцять мільйонів доларів, ймовірно, Мельнику і громадянину Латвії.
Що цікаво, до самого Бойка у слідства претензій не було, він проходив свідком.
На цей момент у нас немає прямих доказів того, що він був обізнаний в злочинній схемі, і головне, у нас немає показів про те, що він отримав кошти, е, отримані злочинним шляхом.
До речі, з того часу справа особливо не просунулась, а з початком повномасштабного вторгнення взагалі стало не до неї, та й більшість фігурантів втекла за кордон. З анексією півострова вишки потрапили до рук росіян. Вони відбуксирували їх ближче до берегів півострова та почали там видобувати наш газ. Болотні назвали це націоналізацією. Наша генпрокуратура – крадіжкою. Так, платформи В триста дванадцять та В триста дев'ятнадцять стали називатись не Петром Годованцем та Україною, а Кримом один та Кримом два.
З початком повномасштабного вторгнення окупанти розмістили на вишках Бойка радіолокаційні станції, чим взяли під контроль фактично всю акваторію. Також вони використовували платформи для гелікоптерів та зберігали там паливо й боєприпаси. Через це в минулому році наші війська навіть атакували їх ракетами, а пізніше потопили біля вишок російський корабель. І от настав час, як то кажуть, остаточного вирішення питання. Спецпризначенцям ГУР довелось використовувати невеликий катер, бо більші об'єкти могли бути дуже швидко помічені. Не дивлячись на доволі штормове море та брак інформації, бійці пішли фактично на пролом. Саме на зухвалість та ефект неочікуваності і робилась головна ставка. Потрапивши та обстеживши об'єкт, розвідники почали демонтаж систем ер ел ес супротивника. В цей час повз них пролетів літак, який через декілька хвилин наніс удар по острову Зміїний. Він не помітив наших бійців, і вони зуміли тихесенько повернутись на базу, покінчивши з обладнанням росіян. За декілька днів було вирішено повернутися та забрати російські трофеї, демонтовану раніше ер ел ес «Нева» та некеровані авіаційні ракети. Цього разу операцію проводили вже на двох катерах, і цього разу їх вже помітив винищувач Су тридцять. Він почав атакувати катери ГУР, але спецпризначенці дали йому бій. Одна з ракет Пе Зе Ер Ка уразила літак, і тому довелось втікати зі значними пошкодженнями. Не обійшлося і без проблем. Під час бою за борт випав боєць із позивним «Конан». Врятувати його одразу не вийшло через той самий літак. Та за ним, звичайно, повернулись. Загалом воїн провів у відкритому морі чотирнадцять годин. Залишати когось на цій вишці ГУР не став, тож казати про контроль та повернення вишок Бойка до України можна скоріше умовно. Проте спецпризначенці виконали дві дуже важливі задачі. По-перше, вони зменшили контроль росіян за акваторією. Як заявили у військово-морських силах, тепер ця частина Чорного моря закрита для російських кораблів. А це означає більше спокою мирним містам та плюс у карму зерновій угоді. По-друге, Україна показала, що наші війська набагато ближче до півострова, ніж раніше думали на болотах. Тож це дійсно чудова новина та зайвий привід пишатися нашою розвідкою.